Вітаю, друзі, на своєму каналі. З вами Silver Wolf, і от наступне відео з підбірки цікавих речей, які виставляються на обговорення або продаються на Facebook. До мене часто, е, до мене іноді звертаються люди, з якими я контактую, які бачать мене в групах, е, з проханням зробити оцінки якої, якихось речей, монети або старовина. Я ніколи не відносив себе до експертів, але я вмію користуватися інформацією. Тобто я знаю, де шукати інформацію про предмет, а також його оцінку. І я знаю багато людей, з якими я контактую онлайн на Фейсбуці, які, наприклад, можуть купити такі предмети. Так, і от до мене звернувся один із людей на Фейсбуці, побачив мої оголошення, звернувся з проханням оцінити колекцію. Колекція у нас наступна. У нас е, значки і нагороди країн Європи періоду, я так вважаю, десь після Другої світової, десь шістдесяті-вісімдесяті роки. Конкретно я не займався цим, я просто знаю, що такі-то нагороди коштують в таких межах, такі-то в таких межах. Частина нагород е, зі сплавів, а частина срібні. І от зараз під музичку, і от зараз подивіться на цю красу.
Як бачимо, що е, ця колекція збиралася не один рік, навіть не одне десятиліття. Як вона потрапила до людини, яка звернулася, бо людина не знає, скільки це коштує. І колекція привезена із-за кордону, ймовірніше, або з Польщі, або з Італії. Йдемо далі. Наступний предмет виставлений на обговорення в групі, в групі, але в меседжері, в цій групі також є я. Ось такі ось цікаві монетки. Тобто це все срібло. Я так розумію, що це в людини підсумок минулого сезону. І так, що ми тут бачимо? Ось людина викинула ці монетки і зразу пішли пропозиції тисячі. Даю тисячу, даю тисячу. Потім півтори, потім півтори. Після того, як я написав свою думку стосовно цих монет, ціна різко піднялася. А знаєте чому? Ось за цієї монетки. Ось о. Це, якщо подивитися пісню, це у нас вісімнадцять грошей тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року. Август третій, або ще Август Товстий. Ось інша сторона. Так, тисяча сімсот п'ятдесят четвертий. Так от, монетка досить в живому стані, чистити її тільки потрібно професійно. У такому ось стані тільки оця ось одна монетка стартує від двох тисяч. Інша назва в народі чомусь на них кажуть орт. Не знаю чому, як це вісімнадцять грошей Речі Посполитої. І після моєї оцінки людині вже запропонували за всю ту колекцію Колекцію три тисячі гривень. Що ми тут ще можемо побачити цікаве? Більша частина монет ще були втрачені при житті. Із живого орт. Далі, це, скоріше за все, що шестак або трояк. Це в нас татарочка і десять копійок у нас до реформа тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Все остальне, на жаль, лом. Йдемо далі. І наступний лот, який виставлений на продаж, але ще не проданий. Ось такі ось дві копійки.
Елизаветы Петрівни.
Дві копійки тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року. І автор лоту оголосив старт три з половиною тисячі гривень. Зразу піднявся хейт, смішки, гі-гі-га-га і так далі. Тому що більшість людей не мають розуміння, що це за монета. А справа все в тім, що справа в гурті. Частина штампу напису не видно на гурті, але це тут написано Санкт-Петербург. Так, на деяких монетах гурт був не, не, не тільки сітчатий, а був Єкатеринбурзький монетний двір, де Єкатеринбург був Московський монетний двір, де було Московський монетний двір написано. Це Санкт-Петербурзький монетний двір. І ця монетка, до речі, зауважу, зроблені дуже цікаві фото з художнього. І ця монетка має ступінь рідкості ер чотири по біткоїну. Тобто ціна її космічна. Ось така цікава монетка. Я впевнений, що з вас дев'яносто дев'ять відсотків ніколи в житті таку монетку не бачили. І останній лот в моїй підбірці сьогоднішній буде ось такий ножик. Ось така железяка. В описі написано, що це бронзовий ніж ямної культури.
І такий лот був виставлений зі старту тисяча сімсот гривень, але бажаючих його придбати не знайшлося. На цьому все. З вами був Silver Wolf. Напишіть свою думку про ці речі в коментарях, будь ласка. Всім дякую, до побачення.